Усім привіт! Я рада вас вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі, а саме про правила дорожнього руху. Наш дитячий садочок і будинки, в яких ви живете, знаходяться поряд з дорогою, і тому нам дуже часто доводиться переходити вулицю. А щоб робити це безпечно, треба знати правила дорожнього руху.
На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути дуже і дуже обережними. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах тільки з правого боку, а транспортні засоби, такі як автомобілі, мотоцикли, вантажівки і багато іншого транспорту, пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але що ж робити, коли знадобилось перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? А на нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по білим смужкам, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. А такий перехід називається нерегульованим пішохідним переходом. А є ще регульований пішохідний перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин. І тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелений – переходь. Це світлофор триколірний, а ми зазвичай звикли користуватись світлофором для пішоходів. Він має два кольори – червоний – стій та зелений – йди. І запам'ятайте, дорогу в ніякому разі не можна перебігати, навіть якщо ви дуже і дуже поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса. Якщо ви під'їхали до пішохідного переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо.
А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігти на проїжджій частині. Бігти за якоюсь річчю, наприклад, за м'ячем. Якщо вона випала на дорогу, це може бути дуже небезпечно. Також, діти, будьте уважними, граючись у дворі. Не кожна машина їде двором будинків, стишуючи швидкість, і може трапитися халепа. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не забувайте про ці правила, бережіть себе, малята. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Правильно, неправильно». А тема гри буде «Як безпечно переходити дорогу». Я буду ставити до вас питання, а ви даватимете відповіді, правильно це чи неправильно. Якщо ви готові, то починаємо. Діти переходять дорогу по зебрі на зелений сигнал світлофора. Так, це правильно. Діти, переходячи дорогу, читають книжку. Ні, це неправильно. Діти переходять дорогу по зебрі на червоний сигнал світлофора. Ні, звичайно, це неправильно. Діти переходять дорогу, стрибаючи на одній нозі. Ні, це неправильно. Діти, переходячи дорогу, грають у м'яча. Ні, це теж неправильно. Діти переходять дорогу, тримаючись за руку дорослого. Так, звичайно, це правильно. Діти перебігають дорогу. Ні, неправильно. Діти переходять дорогу спокійним кроком. Так, це правильно.
Діти, переходячи дорогу, дивляться наліво, потім направо. Так, це правильно. Спочатку наліво, потім направо. Молодці! Ви вмієте правильно переходити дорогу.
Сподіваюся, ви були уважними, отож зможете використовувати мої поради щодо безпечної поведінки на дорозі. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!